Діти із особливими потребами влаштували справжній святковий концерт для своїх батьків. Громадська організація «Діти сонця» вже традиційно проводить такі акції, які приурочені до Міжнародного дня людей із синдромом Дауна. Як кажуть організатори, головна мета цих заходів – показати суспільству, що сонячні діти нічим не відрізняються від інших. Батьки та громадські організації намагаються усіляко забезпечити їх увагою та любов'ю.
В тому році ми проводили мастер-класи по виготовленню піци, по шоколад, виробляли шоколадні цукерки. В цьому році ми вирішили теж трошки більше про наших дітей заявити, показали їхні таланти, показали, як вони можуть себе вести на сцені. Ви всі бачили. І я сподіваюся, що це наша не перша ще така зустріч, і перший захід, і ми надалі будемо більше висвітлювати проблеми людей з синдромом Дауна.
Батьки кажуть, що такі свята є надзвичайно важливими і дуже допомагають соціалізації сонячних дітей. Вони чекають від влади не стільки матеріальної підтримки, скільки моральної допомоги та розуміння. Адже кожна мама особливої дитини хвилюється за її майбутнє.
Кожна мама, яка родила дитину з синдромом Дауна, перві її мислі були про те, що як помирати, чесно, як залишити свою дитину, як помирати, чи не будуть її ображати, чи не буде вона голодати, вибачте, і тому, як будуть до неї люди ставитися. Ось, і я прошу всіх, хто нас побачить і почує, і дійсно почують нас, і дать шанс нашим дітям. Вони зможуть, я не думаю, що вони як виростуть, захотять бути щоб держава їх кормила. Вони самі можуть, вони зможуть працювати, зможуть себе прокормити.
Після музичних та танцювальних номерів діти продемонстрували справжнє дефіле. Коли концерт закінчився, усі отримали подарунки від організаторів. Громадська організація «Діти сонця» і далі буде проводити такі заходи, які спрямовані на підтримку дітей з особливими потребами.